Чим ближче мирні переговори, тим більше штормить Росію. Все частіше над болотами звучить українське слово «зрада». Якби Кремль не намагався майбутній світ піднести як найбільшу в історії перемогу, ватяне населення, вигодоване молоком Скобеєвої, сприймає це як найбільшу ганьбу Росії.
Зрозуміло, що ми наближаємося до дуже небезпечного моменту нашої історії. Так, буде підписано якесь припинення вогню, потім черга до перемир'я. Це подаватиметься як перемога, але це викликатиме безліч питань, викликатиме фрустрацію, спустошення, депресію. Буде дуже сильний післявоєнний спад, звісно, ну, воронні замовлення. Ось. І країні прийде дуже непростий період.
Неможливе зняття санкцій, тимчасово захоплені окуповані території, нефактична анексія Білорусі, де крохмальний президент тепер має менше влади, ніж Кадиров. У Чечні не можуть задовольнити запити фашистів. Йому обіцяли повне знищення України за лічені дні. А у підсумку на четвертий рік війни з Україною змушені підписувати мир. І то завдяки Америці, яка правдами та неправдами просить Київ припинити знищувати російських хлопчиків у трусиках.
Кожен вихід штурмовиків – це втрати. Загиблими 90%. Нині із 20 загиблих у середньому 17. Всюди. Статистика 10-15% вигідна.
Російське суспільство деморалізоване та розколоте на два табори. Тих, хто втомився від війни і повірити у перемогу Кремля.
Був 2014, зараз 2025 рік, і минуло вже 3 роки війни.
Ну ось які у тебе зараз відчуття? Є відчуття перемоги чи ні?
Поки ні.
Є відчуття, що ця перемога буде,
Чесна.
ну, мабуть, так.
Друга половина вважає, що Путін їх зрадив. Не добився жодного поставленого завдання і даремно поїхав до землі. Сотні тисяч росіян, ще сотні тисяч посадив у інвалідні крісла. І ще сотні тисяч перетворив на жах для сусідів.
Для зетників мир – це розгромна поразка, тому що замість денацифікації отримали найконсолідованішу за всю історію українську націю. Живуть люди, які чекають на нас. А з чого ви це взяли? Так, я тому що знаю.
Серйозно? І як вони себе проявляють? Як їхнє очікування себе?
Тут всі знають, що це не так. Є ті, хто спілкується і чекає.
Це не так.
Те ж саме, якби і тут. Від того, що вони говорять російською мовою, вони не є росіянами. Ось, це люди там, ну, то, як ви скажете, там так, це вони обандерилися. Тобто, та, можливо, вони там зберегли мову, там зберегли там ще щось, але у них немає історичної пам'яті, у них немає наших цивілізаційних смислів. У Херсоні мені на машині колеса різали.
Замість демілітаризації Україна тепер одна з найсильніших і передових армій світу.
Все виявилося трохи не так. Трохи не так через 3 роки? Святослав, а у противника яка головна перевага перед нашою?
У технічній частині. Звичайно, в першу чергу, мабуть, зараз має сенс відзначити компонент БПЛА, причому не тільки насиченість самими дронами, але і організаційну структуру.
А замість прокремлівського маріонеткового уряду тільки уряд. Кровосиси. У вигнанні.
А давайте будемо реалістами, подивимось, що зараз. Отже, відкриємо, так би мовити, політичну карту України, подивимось, а чи є там хоч одна політична сила, яка діє і впливає сьогодні, яка своїм лозунгом своїм ставить дружба із Росією? Та ні, її немає. Вони такі.
Пропаганда, звичайно, намагається зробити вигляд, що все так і задумувалося, що Україну ніколи захоплювати не збиралися і що геніальний план полягав у тому, щоб цей план героїчно не виконати.
Я особисто вважаю, що нам і Україна не потрібна в нашому складі, тому що Україна нас тільки зруйнує. У жодному разі Україна не повинна бути знову в складі нашої, так би мовити, нашої імперії. Не дай Боже, це закінчиться ще гірше. Слухайте, навіщо вона нам потрібна?
Тепер виявляється, що більше 3 років воювали, щоб звільнити Курську область. Зараз це намагаються видати за ту саму велику перемогу. Навіть людину, схожу на Путіна, одягли у форму охоронця п'ятірочки і привезли приймати парад перемоги на Курщину. Ну, ви зрозуміли, наскільки у кремлівського упиря зменшилися апетити. Хотів до Львова дійти, а в результаті 7 місяців за допомогою Північної Кореї не може звільнити власну область.
Це досить якийсь сором.
Таку чудову вікторію можна продати тільки одноклітинній амебі. І то вона б задала логічне питання, а яка вигода Росії від цієї перемоги? Все, що може отримати Москва в результаті закінчення цієї війни, це тимчасово окуповані території, які ніхто ніколи не визнає і які рано чи пізно доведеться повертати. Це буде одне велике ДНР, з якого виїхали майже всі люди. А ті, хто залишився, люто ненавидять Росію.
Черговий біль шахтарів, яким так само не платять зарплати, яких принижують. Місто Донецьк, місто шахтарів, на хвилинку, ви забули? Ви довели людей до відчаю. Вас, м'яко кажучи, просто ненавидять.
Так звані нові території – це руїни на випаленій і замінованій землі. Пустеля завалена трупами російських солдатів.
Ми звільняємо міста в такому вигляді, що ну просто хочеться за голову схопитися і не знаєш, що робити.
Як нам тоді вести спеціальну військову операцію далі?
Я не знаю.
Я не знаю. Друзі, знаходимося прямо в центрі Мар'їнки. Судячи з руйнувань, вони тут йшли дуже запеклі, інтенсивні бої. Немає жодного цілого місця.
Самі орки зізнаються, що після російського так званого звільнення багато міст навіть немає сенсу відновлювати. Їх звільнили буквально від усього до самого фундаменту.
Ми зараз бачимо посередині приміщення Юракова. Дивимось. Обидва повинні були відновлюватися до сільськогосподарського відновлюватися, тому що великих виходів практично не залишилося.
У місті нас вже чекають всі 25 залишених людей. І супровід, як виявилося, земляки. А всі в місті? Близько 22 тисяч. Зараз залишилося 25 людей.
В економічному плані Росія також програла цю війну. Вона втратила ринки збуту, втратила інвестиції. Доступ до технологій знищено або зроблено недієздатними. Мільйон робочих кадрів.
Не дає спокою одна думка, на мене вперше в метро наїхали. Я не просто так вживаю це слово, тому що до мене підкралася ЕБ культяпка, воска, щоб ви розуміли. Я йшов у переході, нікого не чіпав, відчуваю, на ногу наступають, обертаюся, кажу, можна обережніше, а позаду нікого немає. Я думаю, ну все, шиза накрила, кидаю погляд вниз, а там цей скейтер без ніг сидить. Я дивлюся на це, думаю, ну ось просто чувак на міні піднявся, вирішив дати кута в метро, а я хамло при цьому.
За підсумками цієї війни російське населення збідніло і занурилося в комунальний ад. Сумнозвісні 90-ті вже не здаються такими страшними.
Криза крокує по Росії і один за одним накриває російські регіони. Ось один з перших постраждалих, там це Кузбас, Кемеровська область, головний вуглевидобувний регіон Росії.
Заголовки звідти останнім часом просто апокаліптичні, інакше не скажеш. Все погано, видобуток падає. Всі вуглевидобувні компанії в збитках, обвальне падіння збору податків, влада говорить про якийсь неймовірний за історичними масштабами кризис.
І далі буде тільки гірше. Який би мир не уклали, всі санкції все одно не знімуть. До тих пір, поки Росія не поверне захоплені території. Тому смерть російської економіки вже ніщо не зупинить. Хіба що смерть блідого лускатого Крилова.
Звучить.
І ось на тлі всього цього в російському інформаційному просторі розгорнулася справжня бійня. Прокремлівські скоморохи люто накинулися на тих, хто ниє зет-патріотів, а ті, у свою чергу, закликають хитати зрадницький режим.
Це неадекватні люди. Вони або не знали, або робили вигляд, що не знають у такому стані російська армія, що це армія, яка воює на ослах з тапітами. Це польові телефони часів Великої Вітчизняної, ми досі ними воюємо. І ось ця армія зібралась взяти Київ за 3 дні. Брову піднімемо, як говорили пропагандисти на російському телебаченні. Але про це чомусь не знало керівництво російської армії та політичне керівництво країни. Тому вони колонами зайшли в Київську область. Ці колони були просто вщент розбиті.
У Кремлі розуміють, що перемир'я в таких умовах принизливо і може викликати хвилю обурення, яка знищить путінський режим. І найбільша небезпека походить саме від ще вчорашніх відданих послідовників імперців, шовіністів і адептів православного серпа і молота.
Хто ви такі? Ось ці всі Стрілкови, Гіркіни, ось ці Губарєви, Подоляки, ось ці всі Монтяни. Хто ви такі, щоб щось тут говорити, вказувати нам, яким має бути Володимир Володимирович Путін, Міністерство оборони і все інше? Хто ви такі? Я вважаю, що нам усім зараз треба підготуватися. Ось ці всі, хто в цій сітці, вони все це знають. І вся ця патріотична літературна гопота нехай уважно подивиться.
За підсумками цієї війни під питанням опинилася державність не України, а Росії.
Іронічно.
Україна вистояла і зміцнилася як держава, навіть незважаючи на втрату контролю над частиною територій. Росія опинилася в повній залежності не тільки від Китаю, але навіть від Північної Кореї, якій поклоняються в Росії, вже зі шкільної лави. У російських регіонах і республіках зростають сепаратистські настрої. Особливо на тлі великих втрат і бідності. Люди не розуміють, заради чого Москва посилає їхніх чоловіків помирати.
Президент, губернатор, мер.
Ось подивіться, до чого ви нас змусили. Тварини в зграях краще живуть, ніж ось люди. Ось на цьому смітнику, блін. Ось і скажіть, ви б своїх рідних запустили ось у цьому жити? Ви десь там ходите по якихось землях, щось завойовуєте, когось там захищаєте. А ось нас, хто ось цих людей, хто захистить, по суті? Хто прийде і захистить їх? Від цього.
Щоб утриматися при владі, московському режиму терміново потрібен козел відпущення, на якого можна звалити провину за ганебну принизливу перемогу. Кандидатів кілька. Можна зет-патріотів перефарбувати в нацзрадників. Можна звинуватити народ Росії, який не виправдав довіри і не впорався із завданнями мудрого сонцеликого вождя.
І ти будеш про себе розповідати, і командир у тебе не той, і тебе не так підготували, а ти сам як готувався. А що ти зробив на полігоні, щоб бути готовим до бою? Отже, з'явилися якісь жінки, які мають нахабство говорити від імені хлопців, що воюють на фронті. А от їхніх чоловіків можна послухати. Жінка каже: от мого, поверніть додому, щоб що? Щоб зробити що? А воювати хто буде?
Але є більш надійний і не раз перевірений в російській історії варіант усунення самого вождя, на якого можна повісити всіх собак і бобрів. Раніше телевізор говорив «немає Путіна, немає Росії», а зараз оголосить «немає Путіна, немає проблеми». І всі будуть задоволені. Чорт з підворіття або зникне, або його замінять на більш зговірливу китайську копію. Кажуть, саме таку вже випробували в Курській області.
Остаточно розгромити противника, окопавшись навколо території Рамес, Ремес, Рамес Курської області і веде тут ще оборонні дії.
Звісно, у Кремля ще залишається варіант вести війну до безкінечного кінця. Це дасть можливості далі тримати суспільство в узді і утилізувати на фронті найнепокірніших. Саме тому Путін затягує переговори і не хоче йти на припинення вогню. Саме тому його пропаганда розганяє військову істерію.
Ми просили про переговори. Ні, це їхня ініціатива.
А чому ви вирішили, що нам це вигідно? Чому ми повинні виходити? Напевно, вигідно нормальне вирішення конфлікту. Ні-ні-ні, хвилинку. Нам то навіщо? У нас ще Одеса, Миколаїв, там ще до Придністров'я йти. Мені треба ще в Ломбардін зайти. Мені треба, щоб італійці там повижили. Ось ці, які там у парламенті мене забороняють, у Європарламенті. Мені треба знати, як.
У мене Росія опинилася в цугцванзі. І перемир'я – це поразка, і продовження війни – це поразка з відстрочкою. Тільки важче.
Ось такий результат СВО, яке, як відомо, йде за планом згідно з графіком знищення Росії. Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Всі факти та події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не переслідуємо мету вводити в оману, а лише робимо акцент на гумор. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.